Борщ із куркою та пекінською капустою на курячому бульйоні. Замінимо звичайну капусту на пекінську. Борщ буде ніжнішим із більш м'яким і легким смаком. І звариться борщ з пекінкою швидше. Скуштуйте, сподобається багатьом. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.